Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий он рекрідер на алюмінієвій рамі, на колесах двадцять сім і п'ять, дуже в гарному стані. Рама емочка на метр сто п'ятдесят п'ять сто сімдесят ріст, перекидочка передня, Ельтус, шатун Шимановський, ззаді Шрам ікс три, система раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, двадцять чотири передачі на касеті. Значить, усилені обвода, пістоновані обвода, резина в доброму стані. Бачите, монетки Шрам, вилочка добротна, яка стоїть вісімдесят міліметрів. Вон якісь регулятори різні. Має механічні дискові гальма, які можна в домашніх умовах замінити колодочки або тросик, що добре тормозило. То маєте рама з тої сторони непогано все. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або TikTok, або Instagram. Ігор Бжик.